Змію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрі, в гуморі і дусі, і тоді здається все, що хочеш, ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети. Добрий день, любі малята. Рада знов бачити вас в нашій цікавій, математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо діти в путь, нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала весела і постатлива зірочка. Вона запрошує нас в космічну мандрівку. Ви згодні? Отже, щоб вирушити в політ, необхідно знайти кожному космонавту свою ракету. Подивіться: у першого космонавта на прапорі 5 зірочок, тож і ракета у нього буде з номером. 5 вірно. А у другого 7 зірочок вірно. І ракета буде з номером 7. А скільки зірочок у третього? Правильно, 9. Отже, і ракета з номером 9. Вірно. Скільки зірочок у першого? 4. Ракета з номером 4. У другого. 6 І ракета з номером 6. У третього 8 І ракета з номером 8. Починаємо відлік часу. 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Ось ми з вами і в космічному просторі. Скільки ж тут зірок і різних планет? А ви знаєте, скільки всього планет? Так, правильно, їх вісім. Ось вони: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер. Сатурн, Уран і Нептун. А ось і наша зірочка. Ой погляньте, вона сховала нашу планету. А відкриє її тільки тоді, коли ми з нею пограємо, виконаємо всі завдання і складемо зображення нашої рідної планети Земля. Як гадаєте, впораємось? Ну що ж, перше завдання чекає нас на планеті Меркурій. Вперед! У кожної зірки є своя цифра. Але деякі з них загубилися. Нам необхідно їх знайти. Зірка з цифрою 1. А далі? Правильно, цифра 2. Потім 3. 4 є. Наступна 5. Слідуюча 6. 7 є. Потім 8. Наступна 9. І 10. Молодці. Чудово впорались з завданням. І ось перша частина нашого зображення. Рухаємось на планету Венера. Погляньте! Тут нас чекають космічні нерівності. Нам необхідно визначити, чого більше, а чого менше. Та поставити відповідний знак. Скільки ракет зліва? Правильно їх дев'ять. А скільки тарілок? Їх шість. Який знак потрібно поставити? Дев'ять більше від шести. Скільки комет? Шість. А скільки метеоритів? Теж шість. І ми поставимо знак. Дорівнює. Скільки планет? П'ять. А скільки зірок? Вісім. І знак П'ять Менше від восьми. Скільки луноходів зліва? Чотири. А скільки справа? Теж чотири. І знак поставимо дорівнює. Скільки інопланетяни? Сім. А скільки космонавтів? П'ять. Сім більше за п'ять. Скільки космонавтів хлопчиків? Вірно три. А скільки космонавтів дівчаток? Теж три. І знак поставимо дорівнює. Скільки сонечок одне. А скільки планет? Правильно, їх вісім. Один менше від восьми. Молодці. Завдання виконали і ось наша друга частинка зображення. А зараз ми з вами трішечки порухаємось. Наступною нас чекає планета Марс. А зустрічають нас тут марсіяни. Вони постійно сперечаються, тому що не можуть поділити між собою зірки і потрібно їм допомогти. Всього 9 зірок. Якщо ми віднімемо одну, залишиться 8. І ось перша пара чисел один і вісім. Якщо ми віднімемо дві зірки, два і сім. Якщо ми віднімемо три. 3, 3 і шість. І остання пара чотири і п'ять. Молодці! Ось ми і заселили планету зірочками, і марсіяни, нарешті, порозумілися, а ми з вами отримали третю частину зображення. Рухаємось далі. Наступна наша зупинка планета Юпітер. На цій планеті зірки сяють дуже-дуже рідко. Щоб вони засяяли, нам потрібно виконати приклади. Треба уважно подивитись і визначити, який знак потрібно поставити плюс чи мінус. 8 плюс 1. І дорівнює 9. Погляньте, вона засяяла перша зірка. Другий приклад. 2 і 7. Так, теж поставимо знак плюс. І друга зірка сяє. Третій приклад шість і три. Вірно, теж знак плюс. Четвертий приклад: чотири і п'ять. Знак плюс. Наступний дев'ять і один. Щоб вийшло 8, потрібно ставити знак мінус. 9 і 2. І щоб вийшло 7, теж потрібно ставити знак мінус. Щоб отримати 6, ставимо знак мінус. І щоб отримати 5, теж знак мінус. Молодці. Відмінно. І ми отримали четверту частинку нашого зображення. Летимо на планету Сатурн. На цій планеті літає дуже багато метеоритів, і щоб вони не стикались між собою, нам потрібно підібрати їм сусідів. Тож будьте уважні! Число шість. Які сусіди? Вірно п'ять і сім. Число вісім. Сім і дев'ять. Число п'ять. Чотири і шість. Число сім. Шість і вісім. Число чотири. Три і п'ять. Число три. Два і чотири. Молодці. Виконали завдання і ось ще одна частина зображення. Відправляємось на планету Уран. Ой, а тут щось трапилось. Прибульці з інших планет втратили свої ракети. Потрібно допомогти їх знайти. На яку фігуру схожий прибулець, такої форми і його ракета. Перший схожий на круг. Тож і ракета в нього буде правильно кругла. Другий схожий на овал. Отже, ракета в нього буде овальна. Третій Шестикутник і ракета шестикутна. Четвертий це ромб. І ось його ракета. Наступний п'ятикутник правильно. І ракета в нього п'ятикутна. А наступний хто? Квадрат і ракета в нього квадратна. І останній це трикутник вірно. Всі прибульці зайняли свої ракети і відправились на свої планети. А ми з вами отримали ще одну частинку зображення. І залишилась у нас остання планета планета Нептун. Тут нас чекає з вами космічна рахівничка. Скільки тарілок? 3. Ні. Дев'ять? Ні. Шість? Так. Скільки ракет? Дві? Ні. Вісім? Правильно. Скільки прибульців? Вісім? Ні. Сім? Ні. Дев'ять. Ні. П'ять. Скільки зірок? П'ять? Ні. Дві. Теж ні. Шість. Ні. Дев'ять. Скільки комет? Одна. Ні. Чотири. Теж ні. Сім. Скільки планет? Вісім. Ні. Чотири правильно. Чудово ви впоралися із завданням і ось ще одна частинка зображення. Ми побували з вами на всіх планетах і виконали всі завдання. Але щоб потрапити на нашу планету Земля, необхідно пройти зірковою стежкою. І тільки тоді зірочка віддасть нам. Останню частину зображення і відкриє нашу планету. Тож не гаймо часу, а виконуємо виконуємо останнє завдання. Перша зірка з цифрою 1. А тепер поглянемо на стрілку. Треба додати 2. Отримаємо 1 плюс 2. Дорівнює 3. Далі 3 Відняти один. Три відняти один. Дорівнює два. Два. Додати два. Вірно, дорівнює чотири. Чотири. Відняти один. Правильно. Три. Три, додати два. Вірно. Вірно, 3 додати 2 буде 5. Нарешті остання частинка зображення, і Зірочка знову відкрила нашу планету. Ну, ось ми і знов вдома, на самій прекрасній з усіх планет планеті Земля. Зіроці дуже сподобалось з вами навчатись і гратись, але їй час повертатись в космічний простір. А ми з вами сьогодні ознайомилися з складом числа 9, закріпили вміння рахувати, порівнювати групи предметів, знаходити числа сусіди та вирішувати цікаві завдання. Тож до наступного тижня, діти, бувайте здорові!